Люба, ти лиш поглянь на цей океан. Це найгарніше місце у світі. О, ні, акула. Мерщій пливімо звідси. Крихітко, я врятую тебе. На суходолі ти в безпеці. У нашому аквапарку завжди весело. Дитинко, ти тут сама? Ми про тебе подбаємо. Пані Поллі, цій дівчинці потрібна допомога. Ласкаво просимо до аквапарку Мері. Дівчатка, пограйте, а я маю силу-силенну роботи. Час влаштувати смачну перерву. Неймовірно, Мері не має хвостика. Схоже, їй це не подобається. Підступно. Лілі обдурила свою подругу. Крихітко, чи з тобою все гаразд? Тихіше, не плач. Ти в надійних руках. Мері, ми вдома. Однак тут дечого бракує. Так краще. Втім, звідки цей запах? Мері, тобі час прийняти ванну. Чудова робота. А зараз ми приготуємо для тебе обід. Смачного, Люба. Чарівних снів. А Лілі й сама вміє готувати кашу. Адже в мами немає на це часу. Солодких снів, Лілі. Мамо, нумо грати. Знову ти? Лілі, мені ніколи. Ейпріл, подбай про дитину. Веселощі розпочинаються просто зараз. Обожнюю аквапарк. Доброго ранку, Мері. Чим сьогодні займемося? Нумо грати. Ось тільки не маємо іграшок. Але ми вирішимо цю проблему. Так, мені подобається. Мері, чи ти хочеш в аквапарк? Веселощі тривають. Вона мені заважає, вдій що-небудь. Панянко, це наша територія. Нечесно. Мері, розвасься добряче. Не плач, хочеш іграшку? Ова, як це зворушливо. Нумо дружити, нумо грати. Це так весело. Що ви робите? У моєму аквапарку обдерті іграшки заборонені. Попрощайтеся з ними.
Я королева аквапарку. Мені спала на думку ідея. Ходімо. Ми влаштуємо морський бій. Чудова ідея, Мері. Мене не вдасться здолати. Крихітко, це тобі. Перлина? Дуже дивно. Вона така гарнюща. Тату, поглянь, що маю. Неймовірно. Ми тепер заможні. Отже, матимеш нову кімнату. Мрії здійснюються. Нова кімната? Ні за що. Маю одну бруднющу ідею. Мері, на тебе чекає сюрприз. Я королева пранків. Що тут трапилося? Тату, допоможи. Страшний безлад. Лілі, ми все виправимо. Я майстер із чистоти. Додамо якомога більше піни. І готово. Ідеальна чистота. Пані Лілі, обід подано. Ось і десерт. Смачніше годі й уявити. Розкішний обід для заможної особи. О, я дуже зголодніла. Біднякам тут не місце. Не затуляй мені сонце, Мері. Це і є розкішне життя. Де мені взяти гроші? Знаю. Спершу доведеться зібрати всеньке сміття в аквапарку. І за це ми отримаємо винагороду. Я хочу собі смачний хот-дог. Смачного, панянко. Смакота. Дитинко, маю для тебе подарунок. Ова! Коштовна мушля. Я хочу обміняти її на гроші. Дуже вдала угода. Чи готові влаштувати шопінг? Ходімо. Тепер маю нове вбрання. Я купую все. Тату, маємо гроші. А зараз час для купання. Де вона взяла гроші? Я тобі ще помщуся, Мері. В аквапарку тільки одна красуня. І це я. На старт, увага, руш!
Сподіваюся, тобі до вподоби блакитний колір. Лілі, це твої витівки? Тату, ти лиш поглянь на мене. Це все підлаштувала Лілі. Люба, я допоможу тобі. Цікаво, що це? Схоже на морське мило. Вдалося. Я знову гарна. Ви такі рюмси. Дівчатка, довіртесь мені. Це морське мило все виправить. Спробуйте. Мері, що ти надумала? Ти зіпсувала мій пранк. Нас врятовано. Дякую, Мері. Лілі, ти програла. Це ми ще побачимо. А ти що тут робиш? Не підходь до мене. Лілі, припини, ти його лякаєш. Малюку, я про тебе подбаю. Забирайтесь геть із мого аквапарку. Пухнастику, тобі потрібно до лікаря. Лікарю, допоможіть моєму другові. Малюку, ми тебе... Малюку, ми тебе миттю вилікуємо. Лиш один укол і готово. Не забудь про вітаміни. Панянко, ваш улюбленець абсолютно здоровий. Лікарю, ви нас врятували. Люба, ми обов'язково знайдемо Джека. Ось і він, поглянь. Джеку, я скучила. Неймовірно, ви знайшли одне одного. А зараз влаштуємо смачний обід. Пригощайтесь. Мері, ти дивовижна. Ми ніколи тебе не забудемо. Ця історія зі щасливим завершенням. Люба, я пишаюся тобою. Це морські скарби. Ми заможні. Звідки в тебе гроші? Тепер моє життя зміниться. Татку, нам надалі не доведеться працювати. Ми мільйонери. Пані Поллі, маю вигідну угоду. Ми купуємо аквапарк. Пане, ви не пошкодуєте. Залишилося хіба підписати документи. Мері, аквапарк наш. І ми зробимо його ще кращим. Люба, забудьмо про роботу. Вирушаємо у велику подорож. Це стане незабутньою пригодою. Повний вперед. Незабаром народиться наша дитина. Я не хочу дбати про тебе. Ти тягар. Я йду геть. Зачекай, ти мені потрібен. Мамо, ми впораємося. Ой, мені зле. Нам потрібно в лікарню. Проходьте, сідайте. Ми подбаємо про вас. Я вам допоможу.
Вітаю, маєте четверо дітей. Ой, що це? Ура, це золота кредитка. Тепер я заможна. Бувайте, невдахи, я йду собі. Мамо, куди ти? Хто піклуватиметься про нас? Гаразд, тільки не плачте, я буду з вами. Сфотографуємось разом. Вас потрібно погодувати. Але у нас нічого немає. Ви зголодніли. Я спробую знайти їжу. Привіт, я опікуюся чотирма дітьми. Чи не маєте зайвої їжі? Ми лікарня, а не крамниця. Звідки тут може бути їжа? Я не вірю, що така крихітка піклується про чотирьох дітей. Ось їхня світлина. Дійсно, ми маємо купу їжі для екстрених випадків. Я дам тобі дитячого харчування. Ось я принесла їжу. Ой, ви, напевно, втомилися. Час поспати. Хай вам насняться солодкі сни, крихітки. О, ні, ви захворіли. Треба знайти ліки. Допоможіть, мої малюки захворіли. Я дам тобі ліки, якщо ти поприбираєш в аптеці. Гаразд, я докладу зусиль. Ось тепер скрізь чисто. Тримай, це наші найкращі ліки. Дякую, ви нас врятували. Ура, ліки миттю допомагають. Ви одужали, однак у нас немає грошей. Будь ласка, допоможіть. Мені потрібно нагодувати чотирьох малюків. Ой, бідосе. Я допоможу тобі з їжею. Сподіваюся, вистачить. Дякую вам, я цього ніколи не забуду. Допоможіть, моїм сестрам нема чого поїсти. Бідосе, я дам тобі грошей. Дякую вам, я цього ніколи не забуду. Тепер нам буде легше. Хай ця книжка допоможе тобі їх заколисувати. Дякую. Дайте візочки для моїх малюків. Ой, що це? Спиці та пряжа дуже цікаво. Прихоплю із собою. Вони, напевно, стануть в пригоді. Може, сплету щонебудь дітям. Я придбала харчі. Можемо поїсти. Тепер почитаю вам казочку. Жили собі в лісі чарівні звірята.
Гаразд, поки ви спите, я сплету щонебудь. Мені це добре вдалося. Вам пасують ці шапочки. Мені дуже подобається. Ви такі красуні. Чому ви плачете? Хтось прийшов. Татко, він хоче допомогти? Я знаю, що я вас облишив, однак мені потрібні гроші. Злостивий тато хоче відібрати в нас все, що маємо. Що вдіяти? Що, як? Ось, отримуй. Фу, смердить. Мені зле від цього смороду. Іди і не повертайся. Такий собі аромат. Ну, мов вмиватися. Скупаймо вас, аби ви були чистенькі. І сама помиюся. Ох, вода така тепленька. Це неабияк розслаблює. Інша річ. Тепер ви чисті. Сестрички, ви вже подорослішали. Красуні мої. Втім, нам все ще потрібні гроші. Я знаю, що слід вдіяти. Перепрошую, чи не маєте для мене роботи? Так, позамітай тут. Ой, крихітко, тут так чисто. Краще йти працювати в мій маєток. Залюбки, дякую вам. Дворецький, це Сідні. Вона допомагатиме тобі щодо хатньої роботи. Вона знається на прибиранні. Привіт, Сідні, радий познайомитись. Однак так працювати не годиться. Потрібно тебе переодягнути. Така чудова уніформа. Залюбки носитиму її. Я поприбираю всенький будинок. О, ти така молодець. Скрізь чисто. Я знала, що ти не підведеш. Тримай гроші. Дякую вам. Добрий день. Я хотіла би придбати піцу. Тримай. Привіт. Я хотіла би придбати для моїх сестер щонебудь цікавезне, те, що їм сподобається. Гаразд, наш консультант вам допоможе. Ходімо. Для дітей найкраще підійде цей робопес. Він вміє програвати музику та танцювати. Те, що потрібно. Вони будуть в захваті. Я знайшла хорошу роботу і заробила грошей. Тож принесла вам піцу та робопесика. Тепер матимете з ким грати.
Маю гроші, щоб віддати вас у дитячий садочок. Я хотіла би віддати своїх сестер до вашого закладу. Чи візьмете їх? А вже ж, я подбаю про них. Привіт, я б хотіла зробити вдома ремонт. Гаразд, ми надішлемо вам все поштою. Ось і посилка. Ура, все таке гарнюще. А тепер час для дитячої кімнати. Замовлю ще іграшок. Привіт, будь ласка, доставте товари для дітей. Вдома тепер так гарно. Їм сподобається. Сестри, ходімо додому. Я зробила ремонт. Погляньте, це ваша кімната. Чи вам подобається? Тепер все буде добре. Повкладаю я вас спати. Все, я йду на роботу. Не башкетуйте. Привіт, Сідні. Ось твоя форма. Я дуже рада працювати тут. Поприбираємо, щоб скрізь було чистенько. Ти така молодець, Сідні. Не шкодую, що найняла тебе. Ти неодмінно всього досягнеш у житті. Дякую. Я докладатиму зусиль. Просто жах, що сталося? Де всі речі? Хто вчинив гармидер? Мені байдуже де Сідні, мені потрібні гроші. Якщо у вас немає грошей, я заберу ваші речі. Як він посмів так вчинити? Ходімо, нам потрібна допомога. Сідні, що це за діти? Це мої сестри. Я боюся їх лишати самих вдома. Вони посидять поруч. Що це за галас? Сідні, що це за діти? Навіщо ти привела їх сюди? Я ж тобі довіряла. Мій тато забрав собі всі наші речі. Я боюся залишати сестер на самоті. Перепрошую. Чому ти відразу не сказала? Ходімо, малюки. Маю власну дитячу кімнату. Ось бачите, все просто. Тепер ви можете перечекати неприємності тут. Дякую, красно. Ой, мені зле. Їдьмо в лікарню. Люба, тобі потрібно до лікаря. Ще трішечки. Вітаю, маєте доньку. Тепер ти з нами. Така чарівна. Ой-ой.
Ось і ваш хлопчик. Іди до мене. Ми твої батьки. Нам дуже з тобою пощастило. Ну ж бо не плач. Дякую вам, лікарю. Не залиште вашу дитину. Ну, пограємо. Хе-хе. Гадаю, йому сподобалося. Пильнуй, залоскочу. Ха-ха. З ним дуже весело. То у нас мокрий. Ось і рушник. Мама й татко завжди будуть поруч. Ти наше диво. Діточки, мерщій на кухню. Сідайте за стіл. Я страшенно зголоднів. Хм, що маємо сьогодні на сніданок? Всім смачного. Ось і улюблена передача. Так смачно пахне. Аго, що ти робиш? Ой, тобі не залишилося. Але я також хотіла поїсти. Дуже шкода. Що ти накоїв? Хм, але я не наївся. Мені зле. Кетнепе, що трапилося? Кеті забрала всеньку мою їжу. Я дуже зголоднів. Кеті, йди сюди. Навіщо ти з'їла всенький сніданок брата? Це було не так. Тебе буде покарано. Чому це ви мені ніколи не вірите? Не верзи дурниці. Кетнепе, це твоя улюблена піца. Нарешті я поїм. Тепер ти, напевно, не будеш голодним. Тобі краще здатися. Це було дуже просто. Я перемогла. Я щодо танців просто неперевершений. Юху! Я такий крутезний. Мій найкращий виріб. Музика моя стихія. Ля-ля-ля. Отримуй. Припини. Страшенний безлад. Час вам поприбирати, діти. О, мені щось зле. Доведеться прибирати самотужки. Нічого складного. Мій улюблений сік. Так значно краще. Схоже, мені потрібно в туалет. Я поприбирав. Така чистота. Молодець, синку. Кеті, де ти була? Чому це Кетнеп мусив прибирати сам? Але ж я щойно відійшла. Дякую за прибирання. Це несправедливо.
Я чудово підготувалася до заняття. Хто розповість нову тему? Кетнепе, що ти вивчив за вихідні? Я нічого не знаю. Як зазвичай. Двієчник. Студенти, припиніть. Пусте, Кетнепе, розкажеш іншим разом. Я вам не подарую те глузування з мене. Погляньте, Кеті гепнулася. Навіщо ти це зробив? За що він так зі мною? Я не дозволю себе кривдити. Кортить повеселитися. Хм, куди ж вони сховали гаманець? Ось і він. Ласкаво просимо до розважального центру. Юху! Танцюють всі. Ну, ми перевіримо, хто тут найсильніший. Нічого собі! Час підкріпитися. Юначе, чого хотілось би? Мені найсмачнішої та найшкідливішої їжі і якомога більше. Хвилинку, маємо велике замовлення. Хм, виберу свою улюблену їжу. Маємо дуже голодного гостя. Смачного! Дуже смачно! Чи маєте чипси? А вже ж! А тепер сховаємо все сюди. Доброго ранку. Алло? Що? Хтось розраховувався моєю карткою чи що? Не може бути. Вона була тут. І тут її немає. Чи ти часом не гаманець шукаєш? Це ти його взяв? Ти мусиш це побачити. Куди ти його сховала? Я нічого не ховала. Він у неї, у наплічнику. Навіщо ти брала мій гаманець? Ходімо зі мною. Ти тут надалі не мешкатимеш. Мамо, це була не я. Доведеться ночувати тут. Іноді чипси не найгірший варіант. Що? Звідки тут дитина? Крихітко, як ти сюди потрапила? Мама вигнала мене з дому.
Хм? Ходімо зі мною. Джеку, познайомся, це твоя нова помічниця Кеті. В такому разі це тобі. Дуже гарна сукня. Ласкаво просимо до роботи. Ну, ми поглянемо, що ти вмієш. Добре вдається. Тримай. Мої перші зароблені гроші. Треба сховати їх подалі. Так краще. Залишилося зовсім трішки. Тут стало так чисто. Тримай, ти заслужила на ці гроші. Придбаю собі нові іграшки. Тепер все аж сяє. Ось би щодня працювати. Наразі покажу вам майстер-клас. Ніхто не годен мене перевершити. Заздріть, тільки я так вмію. Тільки не це. Кетнепе, чи все гаразд? Алло, швидка, терміново потрібен лікар. Жодного скейту без шолома. Йому терміново потрібна операція. Якнайшвидше. Я знайду гроші. Тут мало що-небудь залишитися. Де всі гроші? Що тепер вдіяти? Цього, напевне, не вистачить. Мені потрібна робота. Нам саме потрібна прибиральниця. Ласкаво прошу, пані. Головне, нічого не забути. Сьогодні матиму смачну вечерю. Мамо? Кетнеп упав зі скейтборду. Йому потрібна операція. Я що-небудь вигадаю. Ось і я. Так швидко. В крамниці зовсім не було черги. Я давно не пила свого улюбленого коктейлю. Ти чудово даєш всьому раду. Цього, напевно, має вистачити. Чому ж тобі не стає краще? Чи ви зібрали гроші? Я не змогла. Фух, встигла. Я сплачу за операцію. Цього має вистачити. Де ти взяла стільки грошей? Ми тебе вилікуємо. Операція була успішною. Кетнепе, ти знову з нами. Ми скучили. Ти врятувала мені життя. Вибач мені за все. Тепер ми товаришуватимемо. Фу, так пахне. Ну й сморід. Миттю все поприбираю.
Я давно не їла. Тримай твій улюблений пиріг. Ти такий добрий. Все для любої сестрички. Я ніколи не була в цирку. Я також. Тут дуже весело. Та не кажи, час підкріпитися.